Так незручно в пуховику. Дуже якось. Ой, ну незручно та й все. Висвободилась пляшечка, а тут у мене гарненька стоїть ялівець, оцей кущик. То я зараз його накрию, бо ось тут бачу в мене. Так, що ж це? Це ялівці високорослі. І ось бачу, що трішки прихвачуються. А накриєш, то нічого буде. Ну, отак пройдуся зараз, спробую, як воно. А, вгрузає. О, добре. Так, прекрасно. Давайте, ростіть. Бо хіба ж накупишся, все ж дорого, а хочеться, щоб було гарно. Ну, що приживеться, що не приживеться, вже буду бачити. Так, що в мене тут трішки приморосив дощик, то гарно камінці виглядають. І зараз я хочу там під абрикосою позрізати хризантеми високорослі. Високорослі, які великі квіти, листям прикриті, що є там. І оце ж іще думаю, думаю, такі кущі гарні стоять оцієї парижської ромашки. Ну, нема мені куди її пересадити. Буде шкода, якщо вона пропаде. Такі гарнючі кущі. Просто немає слів. Ну, зелені, декілька квітів є навіть. Я шукала там насіння, нема. Ну, цю частину вже вони відквітли, ці хризантеми. Це високорослі, ось три кущики. То мені треба, я цю квіточку зріжу, а ці теж позрізаю і добре листям прикрию. Минулого року вони в мене вижили під листям, навіть я не накривала мішковиною. То не знаю, в цьому році можна і теж не накривати, як воно буде. І оце я хочу тут трішки навести лад. Туди я листя нанесла під троянди, попідгортала, землею не притрушувала. Ну, а тут оце зроблю трішки порядок наведу.
Ось дивіться, які вони шикарні. Ну там стовбури під низом такі, що ну нема в мене такого горщика, щоб їх це так, наобум. Виживуть, виживуть. Ну, як уже приморозок удара, звичайно, вони морозу бояться. Може, накрить листям. Шикарні кущі. Заживцювати не виходить. Пишуть, що тільки розсадою, потім навесні. А вони починають квітувати. Це, мабуть, їхня погода. Я от не знаю оце. Може взяти, ну воно ж зелене. Це, бачите, може буде насіння. Це ж повинні підсохнути. Дивіться, які гарні квіточки. Так що, мабуть, не вийде. Ну, спробую, як то кажуть, нас не обуде. Дуже гарні кущі. Я в захваті.
Красунчик, як завжди, на сніданок. Ага. Каже, я не покажу, що я там їм. Кабанчик. Ти мене відволікаєш від роботи. Вийшла, думаю, буду зламувати. Так який же тут? Уже нявчить. Ну, давай, їж, їж. Ховаєшся. Ну, ти ховаєшся, їж. Я думала, ти не голодний. А ти кушаєш і добре кушаєш. Молодець. Ну, я тебе не проганяю, я тоді почну звідти працювати. Отак. Ух, і котяра. Чую, світло дали. Оце я скільки зробила. Дивіться, вже скільки новеньких листочків хризантеми. Оце високоросла така ось там. І це я, ой, загубила. Позагортала ці високорослі, отакі білі. Оце три квіточки в мене тут вийшло ще. Зараз поставлю. Ну, оце скільки зробила, потім вийду ще щось пороблю. Сірий поїв і побіг. Ну, листя дуже мокре, зовсім дуже. І тут ось кучки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 кущиків у мене оце тут жовтої, той, що я з Наталією поділилася. Ну, а оці Не буду зрізати до весни, вони і сніг будуть притримувати, і захищатимуть. Ну, робота є, можна виходить, щось робити. А так тільки ж, знаєте, як ото мішка неуклюжий, бо діти же ж тепло і в валянках, і та кошмар, коротше. А троянди ось не думають листочки скидати, деякі поскидали, а оці ще ні. Ну, а тут іще ось квіточки є. Ну, ще так, я пішла, Фенді погодую, розігрію їй, а потім вийду ще попрацюю. Продовжую я тут прибирати. Що я зробила? Я всі хости, листочки обірвала. Всі повністю. Морозу не було, а видно, оці 2 градуси, що були, що зовсім вони, як на мороз пов'яли. Береш і вони прям витягуються. Підгорнула троянди листям. Оце ж вони, якщо сніжок випаде, так і буде. А навесні я потім перекопую, і тут у мене краща земля. Ну, не знаю, наскільки там добриво в тих листочках, але коли оце черв'ячки перетирають ці листочки, то земля супер. Ну, лишилось у мене ось кучка, мабуть, треба в мішечок, поки що хай лежить. І лишились оці хризантеми, я не обрізала. Ну, це ж у мене тут листочки запаковані землею. Ну і там далі теж зробила все. Скільки тої мокриці, прийшлось мені йти по сапку, бо руками не витягувалось. І оце я тут все зробила до кінця. До кінця. Ну і тут хризантеми, я вже показувала, що я листочками їх накрила. Це ті високорослі, що бояться трішки морозу. Так, якщо завтра буде погода така, як сьогодні, можна буде вийти. І ще тут, я забула, що я тут листочки кидала, щось же я посадила таке, що треба було прикрити. І от згадай, треба пошукати відео, <laughs> мабуть, легше буде згадати. І раніше я записувала все в зошит, а зараз час є, та не хочеться. Ну і я хочу завтра, якщо то отут виберу мокрицю, як воно покаже час, якщо дощу не буде, то чим займусь. Але що я хотіла вам показати? Якби я отут не гребла ті листочки, оце ж я санталіну сизу оцю садила, це я знала. Ну, що в мене лишився тут Туєчка, здається, чи ялівець. Зараз погуглю. Так, це ялівець. І ялівець той, що голубий. Я й не пам'ятаю, що він тут був, бо він же був під листочками, я б могла його відсіля пересадити, то я так думаю, що там уже є корінці, то не буду чіпати я його до наступного року. Ну і йдемо сюди. Отут у мене в ряд росли самшити, я їх пересадила у двір, а ось дивіться сюрприз. І вже такий гарненький. Я думаю, він з корінцем, хай росте. Не знаю потім, що я... Тут же ж у мене хоста, то треба його відсіля пересадити. Ну, я знайду, є місця, слава Богу. А ось тут ялівці під пляшкою, не пам'ятаю, одна тут. Ні, тут декілька, дивіться, які вони гарні. Бачите? Ну, перезимують, я думаю, хай ростуть. Все, закриваю.
І на цьому, мабуть, сьогодні вже все. Завтра ще щось зроблю. Треба й на завтра лишити. Дівчатка мені пишуть там, підписники, що відпочивайте. Вже ж зима, вже робота закінчилась. Та вона не закінчилась, бачите, ще є робота. Та і завжди можна знайти що-небудь, щоб попрацювати трішки.